Друзі, покажу, як відкривається і закривається багажник Волги Газ 21. То багажник. Мотлоху багато, дуже багато. Все. Тепер точно все. Блять. Тепер точно все. Покажу, як відкриваються ці дверки. І так закриваються. Покажу капот, як відкривається. Тяжко відкривається. Моторчик. Радіатор. Номер є. Багато запчастин не вистачає. Емблеми не вистачає. Губи нижньої. Хром вже полущився. Тут вон як. Ці двері взагалі якось не сидять. Заглянув всередину. Тут моя рубашка лежить. На тахометрі, якщо буде видно, 25 тисяч 554 кілометра і 5 500 метрів. Да. Радіо нема. Сфокусуйся. Часи є, пепельничка теж є. Бардачок теж є. Тут стеклоподйомники, ручка є. Тут тільки стеклоподйомник. Тут нічого нема. Тут тільки ручка. На рулі не вистачає хромованої цієї фігні. Десь вона тут стає, коротше, не знаю де. Емблеми не вистачає. Педалі всі є. То добре. Ключ зажигання. Це вроді би ручний тормоз, чи що там, чи ці жалюзі на радіатора. Поворотники. Сфери не вистачає сюди. Чи що там? Да. Зеркало. Руль.
Колесо. Ось такі колеса. Ще, бляха-муха. 70 якогось року, коротше. Кришечки нема. Тряпка замість кришки бензобак. Фонарі не такі, тут світліший якийсь червоний, там темніший. Дворники є, это хорошо. Откривається, закривається. Тут поворотник білий, тут оранжевий. Номери є. Є. Ось така машина, любі друзі, за 11 тисяч гривень. А во гараж майбутній. Гараж поставимо. Я вже буду вести кожен день. Ну як кожен день, коли вийде. Відеоблог. Будемо розбирати. Будемо її рихтувати, відновлювати. Та й потихеньку якось воно буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Ципа! Пока!